Усім привіт! Я Артем Бойко, один з ведучих телевізійного проекту «ТехноПарк». І сьогодні я хочу повідомити вам, сподіваюсь, радісну новину. Як ви, можливо, знаєте, у Технопарка на YouTube є свій канал, де можна знайти як усі відео, які були в ефірі на телебаченні, а також деякі додаткові матеріали. А нещодавно ми відкрили абсолютно новий канал під назвою «ИгроПарк», який цілком і повністю присвячений іграм. Тим не менш, ми позиціонуємо себе як оригінальний ігровий канал. Ми будемо концентруватися не стільки на рецензіях та прев'ю, хоча і вони, звісно, в нас будуть, скільки на створенні абсолютно унікального контенту, який ви не знайдете ні в кого іншого. У нас буде багато аналітиків, буде багато тестів різних крутих геймерських гаджетів. Ми також поглянемо на ігрову індустрію зсередини і також будемо відвідувати багато цікавих заходів. А також ми приділимо багато уваги андроїдним іграшкам. Приєднуйтесь, нудно точно не буде.